На минулому тижні у місті Надвірна відбулись відбіркові змагання на чемпіонат України з дзюдо серед юнаків та дівчат у віковій категорії 1998-99 років народження. У змаганнях взяли участь молоді спортсмени з усієї Івано-Франківської області. Змагання розпочались урочисто під звуки державного гімну України та підняття державного прапора. Щоб підтримати молодих спортсменів, на змагання прибуло чимало іменитих спортсменів, серед яких призер Олімпійських ігор в Афінах та Пекіні Роман Гонтюк. Вітаючи учасників змагань, він побажав їм спортивних здобутків.
Дозвольте щиро привітати вас з таким чудовим сьогоднішнім святом, побажати вам чесної, справедливої боротьби і щоб ви досягнули таких результатів, як досягнув я, хоча б хтось один-два чоловіка міг порадити наш край, Івано-Франківську область і представляти її на світовому рівні.
У свою чергу заслужений тренер України та суддя змагань Володимир Наконечний зауважив, що визначатимуть кращих за новими правилами суддівства.
Будуть діточки боротися по нових правилах, правила знов поміняли і трошки буде складно їх і навіть судити. Ну, але будемо маленько діточок поправляти, підказувати, тобто так вже аж дуже наказувати ніхто не буде. Ну і діточки між собою переборються, проборються, подивляться, як воно і що. Тим більше, що по цьому віці перший раз буде проводитися чемпіонат України.
Після завершення змагань наш іменитий борець Роман Гонтюк, спілкуючись з нашим журналістом, висловив сподівання, що молоді спортсмени з Прикарпаття будуть продовжувати славні традиції своїх попередників і прославлятимуть наш край.
Сьогодні, прибувши на ці змагання, я бачу, що з області є дуже багато талановитих дітей, і які в них є саме основне, це в них є бажання, в них є вогник в очах, і важко оприділити там того чи іншого спортсмена в такому зовсім юному віці. І я думаю, що незабаром ми побачимо, якщо вони будуть дійсно такими наполегливими і терплячими, то дійсно в них однозначно в них вийде, тому що в них повинні вірити їхні батьки, в них повинні вірити їхні тренери, їхні друзі.
За підсумками відбіркових змагань юні спортсмени показали гарні результати, що і вселяє надію на високі спортивні досягнення у майбутньому.